Пеніса генераліса.
Да, знаємо його вдоль і поперек.
Падаю на цю гешку. От якось так і ніяк інакше. Пеніс на сльозах. Що ти, шкура, плачеш?
Ох.
А он пати сюда упала.
Да?
Так, у нас на кантеру падає.
Два паті на контеру падає.
Да, це правда. Вроді нічого більше не бачу. О, пішла мазута.
Yes. Хо. Спесіал. Бать. Наверное, обидно самим першим в, в, в усій катці здохнуть і ще й від Панцерфауста.
Знаєш, такі фрази зазвичай доводять до деяких.
Да, да, до Кармаславського. Знаю, знаю.
А куда? Через горы я буду?
Да, вот тобі жовта точечка там промальована.
Я приблизно тобі намалював. Ззаді.
Ти що, гнида?
З хати, хата. Я, кстати, по ньому попав по пузу разочок.
Джазіку, Джасіку. Пусі-тусі на джусі, дай лінара на кусі.
Вам, нам, чуєте, е, нам би продивитися цей, то, що ти з самого початку поставив, чи є там типи. Якось поки будемо проїжджати.
Так ми вже його проїхали. А, ти про це? Я поняв, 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 поняв.
Да, да, да. То, що великий поліцейська залупа.
Угу. Велика поліцейська залупа. Опа. Опа. Токіо Дріфт. Токіо, Токіо Дріфт, Токіо. Ну, поки не бачу там нікого. Но нам туди то- правіше, правіше. Ром. Ой. О, Токіо Дріфт.
А, не ожидали?
Та ну.
Пішли туди тоді. Блять, я
Пу-пу-пу.
Так я на этот кемп нас и привез, не?
залутав.
А Дима отошел.
Не?
Да.
Да ну там, ребят, такой open, что.
Они, они все на горе вот тут.
Да, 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 вони багато там на горі. Стоп, дивіться, тут якийсь ось оце є, тонель подземний. Що за рофл? Ніколи це не бачив. Румпельштінскін, підходжу до тебе.
Да, да, да. Так, я поки подивлюсь, що відбувається.
Осторожно, бо ти ми так, ти якраз стоїш отут, тут бачиш, тут якийсь підземний оцей бункер.
О, кстати, там бункер цей, тут сейчас типы будут, я дивлюсь.
Да.
Діма, ти бачиш щось?
А бункер вообще в зонке, не? Парни, а может, мы тут
Ну, я не дуже,
Людей не бачу.
сыграем?
я не дуже знаю, як він внутрі, поняв? Тяжко, тяжко сказати. Ладно, пішли до хлопчиків, да.
Окей, занимаем синий кемп, да?
Опа! Хорошо.
Ой, блять, ой, пізди дали. Не, нормально. Їбало мені дали. Я з'їв сразу одного. <clears throat> Сорі, хлопці, ну просто дуже довго я вже даю.
Нокнув, отут.
Хорош, хорош. Там всього ще два тіпа я бачу, як мінімум. Окрім того, що я захуярив.
Блять, ну я їх тут не бачу, безсмисленно мені це відходить, знаєш, гіпер опен дивиться.
Один лівіше, отут от на жовтій точці я поставив.
Опа, Діму, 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 Діму надо підняти. Артурчик. Понятно.
А що він стріляє з коряка, блядь, два в голову?
Піде Рома. Рома, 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 Рома. Рома, надо підняти пацанов, вони оба.
Надо швидко вдвох, да, бо дуже довго ми тут будемо дрочитися. Я, на- я спустився вниз тут.
Іди піднімай Артурчика, я Діму підніму.
Да-да-да.
Так, парни, ще раз буде такий нок.
Надо, надо з- відійти трошечки назад, хлопці, якщо ці придурки захочуть до нас бігти. Десь в цю сторону я маю на увазі.
Вони не будуть біжати, їм немає сенсу до нас біжати.
Я считаю, що ми, ми йдемо. Да.
Я знаю, я на всякий случай кажу просто.
Я считаю, Ромочкин, ми через бункер маємо пройти. Ну, типа над бункером, понял?
Гол- Голову, голову мені надо, хлопці.
А, а я.
Бачили голову?
Ну отут дорожка у мене. Ні, я не бачу.
Перша є.
Отут кемпік, дивись. Ну, не кемпік, а тут.
Давай, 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 побігли.
Тут нас не видно.
Тільки обережно, там, знаєш, на х...
Не спішіть, у нас хвилина часу. Этот...
на х...
На зеленой сейчас тип. Прямо сейчас на зеленой.
Бач?
Что это со спины было?
Це я, це я, це я, це я, це я.
Попал?
Попав хтось, попав хтось.
Э, Он на, он на вышку перебежал. На вышку перебежал.
Да. А ну, підходь до мене, Ромчик, підходь до мене на помощь.
Мы уже заходим в центр зоны, Русь. Нас просто там сейчас разбутербродят.
Да, вони нас крутять.
Хай крутят, давай тут снизу будем играть.
Ось точка.
Дімчик, давай куч, кучненько з тобою будемо триматися.
Я не хочу туда идти. Я бы на вашем месте
Ні, я не йду, я, я отут от
У
спустился и левее
конкретно.
мене ось чел.
пошел, наоборот.
Да.
Хлопці, ми не настільки далеко з вами. Не, не спішіть.
Нокнув.
Руся, спускайся к нам.
Надо придивитися, Діма, де цистерни, щоб там було чисто, якщо що, підемо до
Боже,
Да я вот их
них.
який же я бездарний.
смотрю, пиздец как. Я не вижу.
Ну я не думаю, що там дрочелінчики би сиділи. Ми в центрі зони.
Мы в зоне.
Надо, надо, надо верх тоді брати, я думаю.
Надо кучнее, Русь, надо кучнее.
Убив одного.
Да, идем наверх тогда.
Просто чел в опені, блядь, ходив.
Надо.
Русь, ты full open стоишь.
Тебе з, з, з усіх сторон.
Знаю, ну у мене тут. У мене не full open, у мене не full open тут, якщо що. Я, ну, ви побачите, у мене тут. Е... О, тепер справа у мене є.
Що за смок?
Я, я, я смог дал, я, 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 я.
Це Рома, да ти?
Машина там стоит, две машины.
Хлопчики, давайте отак от. Нам надо стоять отак от, по цій полосі, приблизно, щоб нас не обкрутили ніде.
Ага, отут, отут за, за зеленою точкою є.
Нас справа, справа обкручують.
За зеленою точкою є вони.
Попал гранаткой.
Це моя, мої хаєшки.
Парни, давайте правее все вместе чуть.
Ще вони дуже справа крутять.
Справа, тип.
Дуже справа.
Опускайтесь вправо.
Де тринадцять живих.
Нам надо кучнее, хлопцы.
Флешку вам накинув хтось.
Да-да-да.
Ну не топай тут.
Звідси зелена точка.
шістдесят десь, Рома. Стріляють по комусь. Отут от тип, жовта точка.
По мені, по мені стріляли.
Топає, жовта точка. Лівіше пішов.
Да-да-да, проходить. Ось він. Артурчик, Артурчик, правіше.
Я хиляюсь.
Закинуть йому гранату надо, за зелену точку. Ай-яй-яй. Блядь, тим часом нас в спину можуть зайти зараз.
Я дуже швидко тіку, якщо. Якщо піднімати збираєтесь. Я вже не встиг.
Смотри, Русь на желтой прям охуел вообще.
Ой, блядь.
Нокнув.
По мне палят сзади откуда-то.
Блядь, Діма з синьої точки до нас їбашить. Я нокнув на жовті одного току.
Ай. На Артурином трупе в смоке э, тип нокнутый. Второй идет его поднимать. Поднимает. Прямо в смоке на Артурином трупе.
На, на синей точке еще есть.
Убив, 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 убив.
А, хорошо. Я дотекаю, но меня, может быть, можно.
Дима, сможешь?
Синяя точка, контроль, Руслан.
Давай, бежи, бежи без оружия, пожалуйста. Я пока контролю. Семь людей. Дима, на тебе, на тебе. Без оружия.
Ромчик, а чого ти на місці стоїш?
Ай, блядь, Ромчик. Джазик, Джазик! Ай, Джазик. Есть время, есть время, есть время.
Так а в смысле, если я рухаюсь, меня быстрее снимает.
Все! Не, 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 не. Дивіться, куди я переходжу, і, пожалуйста.
А? Ну може, не знаю. Може, може ти правий, не знаю. Надо гуглить.
Вони, парні, будуть десь отут. Зелена точка поставив.
Там ніхто не стріляється, хлопці. Там, наверное, чотири їх. Так що.
Блядь, у мене якийсь пролаг.
Справа бачу, Русик, справа. Тут, тут приблизно.
Угу.
Руся, я тебя сейчас взорву нахуй своих точек.
Вони вас закручують, хлопці. Вам треба самим когось прийняти з якоїсь сторони. Всім разом.
Я левее иду, ребят.
Давай, давай, я, т- я тебя подсупорчу, наверное.
Біля Руслана на N. Один тип.
У меня тип. У меня много. Ну, блядь.
Блять, це просто пізда.
Еще один на, на том же. Красава. Ромчик, ну что, твоя?
Ти бачив?
Да, я.
Я очень быстро типу.
На оцьому приблизно дереві. Отут от якесь дерево, ти його бачив.
Тихо, тихо, дайте звука, дайте звук, Ро, Артур!
Шостий.
Сиди.
Он один остался, если что, тот, который у Руси. А, не, не один, двое, да, двое, двое.
Хил есть? Двое. Этот поднимает тут, по-моему, я слышу.
Нокнув. Нокнув, нокнув. Оце, що в мене нокнув.
Ловые, два тут ловых, очень ловые.
Бачиш, Русі? Ой, хорош.
Еще там же.
Ай, хороший, ай, хороший!
Хорош.
Хороший, хороший, боже, які ви хороші парни!
Єбете, єбете.
А! А, хорошо.
Так, я прочитав про ноки для вас.
О, давай.
Ну.
Коли ти рухаєшся під час ноків, ні, це не збільшує дамаг. Збільшує дамаг під час того, поки ти нокнутий, тільки кількість разів, скільки тебе нокнули. Але, щоб збити цей каунтер, так називаємий, треба просто реснуть когось зі своїх.
А.
І якщо ти когось зі своїх підіймеш, то все з самого
<laughs> Подивіться, подивіться, подивіться.
Ого, ніхуя собі.
початку піде.
Интересно, интересно.
Подивіться на нього, ляжа робить, дивіться. Оу, я тулюсю, я тулюсь, дивіться. Ай, давай, давай, давай. Ля.
Хорош, хлопчики, хорош.
Хорошо. Блін, Діма, король, ти там, ти там просто, типа, ти там вспів, по-моєму, не то, що, ну, типа, ластовому таймінгу, а типа, доля секунди після ластового
Рома, ти пішов в магазин?
Да.
таймінгу ти піймав Рому. Це просто король, Діма, ти король. Це, це було хорошо.
Хорошо было, да.
Бля, дуже хороше, дуже хороше, парні.
Слушайте, а ця АВП прикольно стріляє. Е, брат, е, але мені, мені треба реально піти приготувати їсти.
Ай-яй-яй.
В магазин не буду йти, але.
Я вже, хлопці, теж все. Я вже теж все на сьогодні. Ух.
Да, я думав, ти ще в магазин підеш.
О, it's real.
Ля.
Ой, а скільки хто урону набрав, як ви бачите?
А ну, зараз якраз ти зах- виходиш, коли у тебе показують, типа, там рейтинг, оце все дерьмо, нажимаєш Escape далі, і у тебе зразу показує.
Да, я закрив.
Дивися, ти наніс е, триста сорок, Артурчик сорок сім і кіл, Дімочкін сто дев'ятнадцять. Я сімсот п'ятдесят два.